Привіт! Я Ровенська Анастасія. Я вчитель фізичної культури у ліцеї номер 24 Івано-Франківської міської ради. Працюю у школі уже біля 6 років і кожного дня доводжу, що фізкультура – це не лише урок, а стиль життя, який формує особистість. Сьогодні я хочу поділитися з вами тим, як мої підходи змінюють навчання, об'єднують дітей і надихають їх до перемог.
Feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is.
Моя головна ідея – не лише навчити учнів фізичних вправ, а й сформувати в них стійкий інтерес до активного способу життя, виховати особистостей, які будуть змінювати майбутнє.
Go don't know that.
На моїх уроках учні не просто займаються фізкультурою, а живуть моментом.
No offense to you, don't waste the time. Here's why. Clap along if you feel like a room without a roof.
Працюю на результат, але завжди через радість і натхнення.
Happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want.
Я вірю, що фізична культура – це ключ до гармонійної людини. Якщо вас надихнув мій досвід, тоді запрошую до обміну та співпраці. Разом ми зробимо освітній простір живим, здоровим і справжнім. Рухаймо освіту вперед з любов'ю, серцем і силою.
Can't nothing bring me.